Друга година ночі, перше листопада, чи ранку, я вже чорт його зна. Початок відправка як наслідок висадки саджанців винограду. Вже все гарненько, файненько по алфавітіку. Грьобані дощі весь жовтень. Для дерев то хорошо, ну ми чуть ласти не поклеїли на тих лопатах. Якщо ми раптом не беремо слухавку, не переживайте, не дзвоніть п'ятдесят раз, тому що ми просто не встигаємо, ми перетелефонуємо, відповімо, все нормально, просто рот не резиновий. Ну так влаштована природа. Запитаєте, що я йду з сапкою? <laughs> А я хрен його зна, що вона там робила зверху на проволочині, у кого хватило вальтів в колоді її туди повісить, і як вона хорошо повезло, на голову не впала. Основні відправки будуть проходити десь ще два-три тижні, тобто до кінця, можна сказати, листопада. Його садить можна весь листопад, а ми будемо садити в грудні, а то й в січні, то що всім потрібно раніше, а в нас як виходить. А садити його можна всю зиму, якщо морозів не буде, тому що він визрівший і йому пофігу, він все одно жде весни. Головне, щоб саженець був якісний. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. Вітаємо із першим днем останнього місяця осені. То вже такий новий рік не за горами. Що попало?